Не просто так приїхали хлопці, їх називають чорна скеля, і для вас це виглядало просто підписання якоїсь меморандуму. Але ви не розумієте, вони вже давно працюють в Україні майже рік. Вони привезли дуже серйозну суттєву команду. І вони зацікавлені в тому, щоб Україна процвітала, тому що їхні країни. Це запущений фейк саме для нас, да, що вони щось купають активи, вирішить купати дешеві активи да, в дешевій пограбованій країні. Вони хочуть зробити країну багатою, щоб ці активи тут коштували гроші, щоб люди вкладали гроші. І головне зрозуміти. Спробуйте уявити, якщо в Україну після війни хочуть вкладати трильйони доларів, трильйони, то вибачте, будь ласка, кому їх вкладати? Коломойському? кому фірташу, кому князеву, кому вибачте, кому вкладати трильйони? Дякую за увагу, Вадим Хадебурий.